Привітки, давай подивимось, що очікує по військовим діям Україну червень, липень місяць. Що очікує? Ось зразу йде картка сили, якісь можуть бути, і в частності дивимось більше Київ. Сила йде, важкість іде, вогняність іде. Знаєш, думки дуже важкі у людей. Що очікує? Що очікує? Знаєш, думки показані негативні, прильоти будуть, на жаль, і силу будуть проявляти. Тут як зневірення якесь іде, тут страхи ідуть, дуже багато страхів у людей. Як не будуть бачити, куди йти, як якась двойственна така буде ситуація. Знаєте, постійно уход в прошле, емоційний стан дуже важко, дуже важко. Багато людей, хто буде уходити від цього, будуть уїжджати ще навіть із Києва, із України взагалом. Важкий такий показано психічний, психологічний стан у людей. Більше людей такі, знаєш, скажімо, навіть трошечки на емоційному на цьому фоні їм дуже важко в емоційному, в умственному стані, як зв'язані очі, як не розуміють, що треба робити. І це може бути навіть із-під тишка, знаєте, так показано. Із-під тишка. Треба молитися за неньку, за Україну. Матінка земля захищає, дуже підвищий стан, якісь люди знаходяться, як в стані жертви показано. Що ще чекає? Ну, ідуть військові дії, ідуть прильоти якісь навіть можуть бути, будуть якісь домовленості, щось, якісь переговори тут показано. Але хлопці наші знесилені. Є, на жаль, десятка мечів. І тут, я ж кажу, із-под тишка. Навіть дивіться, яка картка. От. Понімаєте, коли ти йдеш такий сам собі розслаблений, і із-под тишка, коли людина не очікує цього, розумієте, яка ситуація? Тому будьте пильними, обов'язково моліться, обов'язково моліться за Україну. От дивіться, і навіть низ колоди теж йде король мечів. Знаєте, да, наші хлопці, їм янгола-охоронця, да, вони нас оберігають, і їм сил, але це військові дії, на жаль. Тому про якийсь мир, про якесь примирення я поки не бачу. Тут треба молитися конкретно. Ієрофант, вищі сили, треба просити Бога, треба просити своїх янголів-охоронців. Моліться всім святим, просіть рода, да? Прям від душі просіть за нашу Україну, за людей, за нашу землю, ставте також купола. Робіть захист, який ви можете, кожен який може. Такий приходить розклад, підписуйся. Далі буде.